Guys, усім привіт з Канади, і сьогодні я хочу поділитися з вами цікавими фразами для а, тих, хто особливо любить ходити до спортивної зали. Перша, перше слово — це назва бігової доріжки, це буде treadmill. Наступне слово — це elliptical trainer, це еліптичний тренажер, на якому ми ходимо на таких лопатках. Наступний тренажер — це в нас stationary bike або a spin bike, да? Тобто це в нас велотренажер. Spin – це, до речі, щось крутити. А що ми там крутимо? Pedals, да, педалі. Наступний у нас stair climber, це ось ці таптульки, по яких ми е, ходимо, наче на імітованій цій е, сходах. І наступний у нас rowing machine. Тобто rowing – це веслування, да? Тренажер, який імітує веслування. Я зараз, як бачите, в спортивному вбранні сама збираюся піти до спортивної зали, і якщо хочете, підписуйтесь, ні, не підписуйтесь, ваше право. Гарного